Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини і відповідати на питання підписників. Про що мова? Путін вніс в Госдуму проект ратифікації договора про всеоб'ємлюче стратегічне партнерство із е, Північною Кореєю. Ну, хочу розібрати, що там, як там. Подивлюся, до речі, відношення справжнє пончика корейського до бункерного. А, ну і долю обох країн подивлюсь, що ж чекає їхнє партнерство, а, і загалом ці країни. Дуже дружні до України, в лапках, звичайно. А ну що, мощитесь позручніше, а я починаю. <clears throat> Ну, давайте з договору почнемо. Ось якраз у мене фото, як Путін цокається келихом із тим пончиком корейським. Давайте. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну то наслідки е, ратифікації, прийняття цього договора про всеоб'ємлюче стратегічне партнерство між Росією і Північною Кореєю. Покажіть мені, будь ласка, скажу вам правду. Ну, ось вам договір зразу. Наутіс перевернутий. Ансус. Ну-ну-ну, це ясно. Феху, так. Турісас. Райда. А, ясно. Ну, дивіться, гаразд. Очікувано, передбачувано. Далі буде веселіше. А, що в нас тут? Гебо, Наутіс перевернутий, Ансус. Далі Феху, Турісас і Райдо. Ну, це так, питання на розігрів, як то кажуть. Ну, ось сам договір, ось партнерство і так далі. В принципі, і без ратифікації того договору ми бачимо, що там відбувається між Росією і Північною Кореєю. Да? Вже північні корейці на території України завелися, окрім того, що північно-корейська зброя. Оце все воно. Но, оце, до речі, є договір, контракт. Чого кажу контракт? Того, що ось партнерство, ну бачите, примусове якесь. Е, тобто, дійсно, це якась кабала, є там якісь кабальні умови, так би мовити. Не е, якби палка в два кінці буде працювати. Ну, ось ось показують, що документ, да. Показують, що документ, багато чого почуємо, побачимо з нього і так далі. А, ну, знов таки, це кабала, розумієте, за красивими словами приховане от що, маніпуляції і примушування до чогось. Відповідно, це як Росії по відношенню до Кореї, так і Кореї по відношенню до Росії. А, далі, це, до речі, і знання, і що це? Ну, це обмін технологіями. Ну, ну що це ще може бути? Обмін технологіями. Ось, так само.
Обмін технологіями, обмін ресурсами, в тому числі. Зрозуміло, що мова як про такі ресурси, так і про військові саме, будь ласка. Ось вам зброя пішла, ну, в принципі, нічого нового поки що, да? Ось вам знов-таки зброя. Примусово, до речі, того що ж ось по умовам договору, того контракту, так би мовити. Да? Цікаво показують. Воно ніби, ніби договір, а йде як, ем, як контракт. То що є якісь жорсткі умови. Ось. Відповідно. Ну і ось, ось партнерство, ось логістика, ось поставки всякого різного. Ось поставки зброї, ось поставки добра всякого, ось поставки технологій. Дослівно, бачите, знання, знання, які передаються. Знання, які дають, відкривають шлях. Ну, будь ласка. Хто ж кому буде більше постачати? В Північній Кореї там таких проривних технологій то немає від слова зовсім. Да й звідки, да? Так, ну а раз, тут все поки що очевидно передбачено. Нічого хорошого для України. Давайте подивимось загалом долю цього їхнього партнерства. Да? Так, гаразд, дякую за відповіді. А ну добре, а покажіть мені, будь ласка, долю взагалі цього партнерства між Росією і Північною Кореєю. Що там його чекає, який там розвиток подій буде? Скажіть вам правду. Беркана. Ейвас. Феху перевернута. Райдо і. Пуста руна. Ну-ну-ну-ну. Цікаво, що це? Альгіс. А фінал? На фінал Лагус. Угу. Що в нас тут? Беркана, Ейвас, Феху перевернута, Райдо, Пуста руна, Альгіс і Лагус. Е, та що ж, показують, що ось буде ще між ними це партнерство наростати якийсь час. Тобто це ще не пік цього всього партнерства, ще воно буде вперед іти розвиватись. Далі показують, що, ну, до речі, не настільки швидко, в принципі, можна сказати. Е, Ейвас показує, що тут якесь втручання буде. Тут якесь буде втручання, тут доведеться комусь як оборонятись. Цікаво. Ось якісь збитки підуть від цього партнерства вже, що цікаво, так? Ось. Хм. Е, стане воно комусь, воно то да, воно то ніби наростає, ніби поки все гарно і красиво, но потім ось стане комусь невигідно те партнерство. І ось почнеться пошук нових варіантів. Е, ну тут ще, до речі, вищі сили сюди ще втрутяться, да, однозначно. А в той же час тут ще дорога в тумані, розумієте? Ще якась подія вилізе, ще щось вилізе, таке цікаве, несподіване.
Що на це повпливає. Знов таки, ось падає захист, комусь доведеться захищатись. Угу. І ось, куди у них вектор то піде? Вектор піде у них на захист, не на атаку. А чого? А того, що когось припече, а може й обох припече, що доведеться самим оборонятись, а не помагати один одному. Розумієте, в чому справа? А оце цікавий розворот подій. Особливо в світлі новин, що там Північна Корея там мости, дороги попідривала, е, сполучення із Південною Кореєю, да? Щось, здається, намічається. Цікавеньке. Ну таке, гаразд. Я тут очікував Хагалас побачити, Єру, ну нічого, ще долю країн цих будемо дивитись. Там, напевно, буде. На Росію так точно має бути. Гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, а справжнє відношення Ким Чен Ина до Путіна покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Хагалас. О, прикольно. Райда. Наутіс. Феху перевернута. Урус і Дагас. Куда? Що це? До Отала. Ну, в принципі, ось руна на горизонті лежить. Довертаю по часовій, значить перевернута. <clears throat> Гаразд, що в нас тут? Хагалас, Райдо, Наутіс перевернутий, Феху перевернута, Урус, Дагас, Отал перевернутий. Цікаво. А, <laughs> ну що ж, а, якась то агресія у Ким Чен Ина по відношенню до нього, до Путіна є. Агресія, навіть якась неприязнь, ненависть. Хоча здавалось би, да? Ну не знаю, що, щось не погодився Путін дати чи що. Образив е, корейського пончика, північно-корейського. Е, ось, тим не менш, якби, попри, попри свої негативні емоції, він все рівно, якби, партнерство бачить, бачить спільну дорогу, да? Бачить, ем, як це, споріднену душу, да? Ну такого самого диктатора, зрозуміло. Тим не менш, ось маніпуляції там присутні. Да, Пончик теж маніпулює Путіном аж бігом. Правда, розуміє, що і сам то він на повідку у Путіна. Знаєте, тобто це уроборос такий. Змія, яка сама свій хвіст їсть. Так оце щось такого плану. Один на крючку у другого, в той же час і другий від першого залежить. От якось так. У них, а, як це?
М- співзалежні стосунки. О, отак от. А, да ось, знаєте, розумієш, Ким Чен Ин, що в кабалу то попав, в принципі. А, ну, обнулити, ну, обнулити не може в той же час, тому що сам залежний. От, будь ласка. А, ну що ж, певна приязнь тут є. Певна прихильність, я б так сказав. Ну, дивився б я на стосунки між чоловіком і жінкою, це, в принципі, був би тут і сексуальний підтекст. А, ну, якщо так, ну, просто як приязнь, як повага і так далі. Ну, дружба, ну, в якійсь мірі може бути, чого ні. А, но, но, но зміни відбуваються, це теперішній процес. Певні зміни відбуваються у відношенні, куди воно все, до отала перевернуто. А що ж таке? Не все так гладко в датському королівстві, як то кажуть, да? А, тому що, <laughs> ну да, втрата влади з одного боку, да, якщо в контексті цього брати. А з другого боку, це так само, як м- розходження доріг якийсь, розходження в певних поглядах на певні ситуації, розумієте? Тому тут теж такі стосунки, знаєте, дуже й дуже цікаві. З одного боку падає ненависть, з другого боку тут ось і прихильність упала. Тобто, знаєте, тут таке коливання відбувається. То люблю, то ненавиджу, да? Ну і ось, кабала. Співзалежні стосунки. Ну, цікаво, несподівано, <laughs> більш ніж. Ну, гаразд. Чим далі, тим веселіше. Ну що, давайте долю двох країн подивимось. Союз їхній подивились, наслідки його подивились, відношення подивились. А, ну давайте добре, для повноти картини відношення Путіна до Ким Чен Ина. Давайте. Ну, Путіна в лапках, двійника Путіна. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, а відношення Путіна до Ким Чен Ина покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Тейвас. Кано, божечки. Дагас. Феху. Соло. О. Гебо, бо, та подивіться. А, таке враження. <laughs> Ха-ха. Оце несподівано, їй-богу. А, що в нас тут? Тейвас, Кано, Дагас, Феху, Соло, Гебо. Пс. Ви бачили, який контраст у Ким Чен Ина і що тут? А, ну, гаразд. Що у нас тут? Да ось бажання активних дій, бажання якогось там... Ну, активних дій, да. По відношенню до Ким Чен Ина. Ось, це явно прихильність, однозначно. В чомусь, ну, ну дійсно любовний підтекст є. Ем, <laughs> Ну, а раз, ось відбувається якась зміна ставлення, так само процес тривалий. Що це в нас? Як новий етап, новий етап, як у стосунках іде. Ось знов таки по Соулу, прям люта прихильність. Слухайте, Путін прям дико фанатіє від Ким Чен Ина, схоже, сам мріє Росію до такого, до стану Північної Кореї догнати, щоб там так само на нього, як на Ким Чен Ина, молились. Ну, схоже на то. Тут прям, прям любов, прям би цілував би в десна, як то кажуть. Ну, не знаю, він ніби там по, по цьому, по, діто, діточок більше в пупки любить цілувати. Не буду називати, як це називається, да, то Ютуб певних слів не любить зі своєю толерантністю. Е, ось, ну ви зрозуміли. А тут прям, прям любов, прям прихильність, да куди твоє діло, подивися. Е, і ось Гебо, ну взагалі партнерство йде, ну, гадав би я на чоловіка і жінку, ну це реально роман, от з усіма витікаючими. Не знаю, ну ніби Ким Чен Ин там вроді як цих цнотливих дівчат полюбляє, якби. <laughs> Тому якби сексуальний підтекст тут навряд, но значить прям прихильність прям велика. Ну, що тут сказати? Знов таки, це колективний Путін, так би мовити, до Ким Чен Ина, да? <clears throat> Ох, несподівано, звичайно. Ну, гаразд. Так, добре, дякую за відповіді. Ну і зараз буде, напевно, родзинка відео «Доля двох країн». Ну, давайте почнемо із ка ен де ер, да? Корейська Народно-Демократична Республіка, вона ж Північна Корея в народі. Ось зараз Google карту відкрив. Я там ніколи не був, да, чесно <laughs> кажучи, не хочеться там побувати. Е, от, ну, давайте подивимось. Добре, покажіть мені, будь ласка, взагалі долю Північної Кореї. Що її чекає, цю Корейську Народну Демократичну Республіку? Скажіть вам правду. Ейвас. Урус. Іса. Тейвас. Ансус і що? Альгіс перевернутий. А поясніть, що це мається на увазі? Ну, гаразд, Дагас, далі тоді. Довуню перевернутий. <clears throat> Так, що у нас тут? Ейвас, Урус, Іса, Тейвас, Ансус, Альгіс перевернутий, Дагас, Вуньо перевернута.
Знов таки, часових рамок не ставлю, но руни сильно далеко не показують. Хоча по відношенню до країни цей прогноз може, в принципі, і на десятиліття то розтягнутись. А, гаразд, та що, ось відстоювання себе їх чекає. Бо тобто бойові дії ось явно будуть, війна, ну, схоже, війна з Південною Кореєю, да, мирно не обійдеться. Точно, ось відстоювання себе військовим шляхом, ми захочемо побрати зброю, ось о, за те, що за кордон, до речі, це не тільки обмеження показує. Ну, до речі, ну конфлікт якийсь обмежений, якщо так. Все рівно, а в той же час Іса кордон показує. Тобто і сухопутна операція, якщо так, і обстріли, да. Ну, до речі, руна, яка справедливість показує, тільки справедливість божественну. А, ось іде що. А, ну, до речі, документи якісь, перемовини. Через що? Через те, що ось. Ну, оце от, оце от дійсно як втрата суверенітету, що чекає Північну Корею. Відбувається ось трансформація ситуації і все, повне розчарування. В такому в масштабі країни, ну, це буде дійсно крах. А, ну що, хороша новина. Дві Кореї об'єднаються. Погана новина, що без війни не обійдеться. Ну і Північна Корея програє. Хоч у них там ядерка і є, вона їм не поможе. По тому, що я бачу. Ну, якось так. Тобто дві Кореї об'єднаються, Північна припинить своє існування. Ну, ну, бо, до речі, зауважте, руна справедливості випала поряд з руною вищих сил. Це не тільки там про документи, переговори і так далі. Божественна справедливість буде встановлена. Ну, те, що, те, що розділили, буде ціле, іншими словами. Знов таки, часові рамки я не буду називати, що це буде прямо ось там найближчі роки. Це може бути прогнози розтягнуті в часі. Я спеціально часових рамок не ставив. В масштабі країн і в масштабі доль країн, ну, процеси не так швидко відбуваються, як в людських долях. Так, гаразд, дякую за відповіді. Гарно треба руни перемішати, тому що дуже важливе питання. Доля Росії. Яка ж, яка ж громадина, от якщо подивишся на карту, якщо не знати, що а, карти саме в силу там специфіки перенесення зображення з кулі на площину спотворюють зображення, а, то Росія, здається, прям взагалі займає півсвіту. Ні, ну вона по площі, звичайно, величезна, да. Но за рахунок спотворення оцього карт, вона виглядає ще більше, ніж є по факту. Є на Ютубі, зокрема, ролики, як би Росія виглядала, ну, як би вона мала виглядати без оцих от самих спотворень, з, перенос, з переносом саме зображення з кулі на площину. Можете пошукати, кому цікаво.
Ну, вона все рівно величезна порівняно з Україною, хоч так, хоч інакше. Так, гаразд, дякую за відповіді. А, ну добре, долю Росії мені покажіть, будь ласка, бажано до її фіналу. Ви скажете, що неправда. Перт перевернутий. Лагус, ну смерть, це вже смерть. Беркана. Іса. Конвульсії, да? Єра. Пуста руна. Ну, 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 і що? Кано. Ну тут все ще пряма. Ну, гаразд. Ах, як же ж без Хагалаза? Ну, ну тут, правда, смерть зразу першими двома рунами показали. Що чекає Росію? Смерть її чекає. Алілуя, як то кажуть, тільки пошвидше. Ну гаразд, що в нас тут? Перт перевернутий, Лагус перевернутий, Беркана, Іса, Єра, Пуста руна, Кано. Ну да, я вже бачу, знов таки скажу, напишуть, що моя русофобія заважає мені побачити правду. Я вже давно переріс той рівень, коли мої емоції впливають на розклад. То, що я собі дозволяю при трактовці, воно на сам розклад не впливає. Е, ну зразу, ну перт перевернутий Лагус, ну це смерть. Да, один із маркерів смерті. Пер, до речі, взагалі показує переродження. Переродження, перехід в нову якість якусь. Перед Лагусом перевернутим, ну це смерть. Це трансформація через смерть, дослівно. А, ну, мало того, Перт перевернутий карму показує. О, да, Росія вже почала її вигрібати, а далі буде більше. Ну, це, знаєте, ось, ем, но, оця от ріка цікаво йде. Тому якби як сме, е, переродження через смерть, ну, до речі, хибний вектор вказують, ну, в принципі. Розбір Росії треба згадати, шлях до себе, да? Там аналогічно показували. Ну так от, це як птах Фенікс. Помер, ну відродився, ну вже в новій, в новій якості Росія відродиться після цієї от самої трансформації через смерть. А ось Іса, кордон то зміниться в Росії. Ага, Росія розвалиться, да, да, росіяни, я вас вітаю. Кінець імперії таки настане, осинового кілка і в серце заб'ють, щоб уже в труну залізла і вже не вилазила звідти. А, зміна кордонів Росію чекає. В меншу сторону, зразу скажу, щоб там не було профанацій на тему. А, да ось, да це ж було вже, власне, руни показують. Циклічний процес. До речі, руна теж, яка показує карму. А, процес буде тривалий. Ну, на жаль, як то кажуть, великий шкаф довго падатиме. Ну, тим не менш, колос на глиняних ногах. Як вже брязнеться, то вже розлетиться на шматки. Да, те саме буде і з Росією. І ось ви, вищі сили влазять, оцініть. З карми почали, ось вам уроки карми, плюс циклічні події. І що це? Вищі сили.
Тут треба зауважити, історія циклічна. Да. І для Росії вона повториться обов'язково. Під проводом вищих сил, до речі. Це вже визначено, це вже буде. Що б вони там не робили, як би вони би там не пнулися, вищі сили вже свій вердикт прописали. Ну все, власне. Ну і ось Кано. Десь там, після оцього от самого переродження, після зміни кордонів в менший бік, розвал фактично, після втручання вищих сил, очищення під проводом вищих сил, відпрацювання своєї карми, у Росії десь там почнеться процвітання. Тому що Кано показує такий успіх. Да. До речі, вогонь ще показує. Горітиме, схоже, сильно Росія. А, і чи буде цей процес якби розвалу спокійним? Да я б сказав, що ні. Все-таки. Тут Кано випала, значить процес буде з вогником відбуватись, так би мовити. Ну, знов таки ось божественний вогонь, якщо так. Да, да. Не слід розуміти це саме як стихію вогню, це певні події всередині країни. Страсті будуть кипіти, одним словом, буде цікаво. Буде цікаво, буде красиво. Нам цікаво і красиво, росіянам жах жахливий. Ну, що заробили? Вищі сили все бачать. О, прекрасні, прекрасні руни, навіть без Хагалаза, знаєте, тут ще краще показали. Хагалаз просто розвал показує, а тут ось трансформація через смерть. По-моєму, це ще краще, ніж Хагалаз, не знаходите? Фух, ну що ж, весело. Ну що, цікаві будуть коментарі, однозначно. Е, добре, такий ось сьогодні розклад вийшов. Пишіть свої думки, здогадки, як ви це все оцінюєте, як ви це бачите. Цікаво буде почитати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!